Тієї ночі старець Захарій не міг знайти спокою. Він сидів на порозі своєї хатини, захованої між карпатськими хребтами, і вдивлявся у безмежне нічне небо. Очі його відбивали відблиск зірок, та в них жевріла глибока мудрість років і пережитих випробувань. Він відчував, щось насувається. Вітер ніс із собою не лише холод, а й відлуння прийдешніх змін. І ось, наче крізь туман, перед ним постала картина. Останній день цієї виснажливої війни. Він бачив міста, де ще вчора палахкотів вогонь битв, руїни, що мовчазно свідчили про випробування, які випали на долю народу. Але він бачив і дещо інше. Крізь попіл і темряву пробивалося світло нового ранку. День, коли нарешті усе зміниться. Він не знав точної дати, але бачив це так виразно, наче стояв посеред цього дня. Ранок розпочнеться, як і сотні інших. Сонце неквапливо підніметься над обпаленою землею, військові загони займуть свої позиції, а безпілотники здіймуться у небо. Та цього разу усе буде інакше. Від самого ранку ворог почне хаотично відступати. Не перегрупування, не нова тактика, а панічна втеча. Захарій бачив, як українські воїни спершу не вірили своїм очам. Вони боялися пастки, нового підступу. Але ні, це була правда. Лінії фронту почнуть руйнуватися одна за одною. У ворога не залишиться сил, їхній тил розпадеться. Командири в розгубленості, солдати покидають зброю. Але тікати вдасться не всім. Десь у владних кабінетах хтось вже ставить останні підписи. Дзвінки короткі, накази різкі. Історія робить вирішальний крок, але вже надто пізно. Вони знають, їхня епоха завершена. Захарій бачив місто, яке стане символом фіналу. Його вулиці ще пам'ятали вибухи, але воно залишилося незламним. Саме тут прозвучить останній постріл. Солдат, який натисне на спусковий гачок, не знатиме, що саме його дія поставить крапку у війні. Звук пострілу, що розчиниться в тиші. І світ більше не буде таким, як раніше. Захарій бачив, як після цього западає мовчання. Вперше за довгі роки земля перестане здригатися від вибухів. Повітря стане чистішим, а вітер більше не приноситиме запаху гару. Ворог відійде назавжди, залишаючи після себе тільки руїни. Захарій бачив воїнів, що стояли посеред цих уламків, вдивляючись у небо. Вони здобули перемогу, але розуміли – це лише початок нового шляху.
Попереду відбудова, нові випробування, нові виклики. Але зараз, сьогодні, вони можуть просто стояти і дихати вільним повітрям. Сонце зайде, небо буде спокійним, без вибухів, без сирен, без війни. Старець Захарій відкрив очі. Його руки ледь помітно тремтіли, але в погляді була впевненість. Він знав, цей день прийде, і останній постріл прозвучить, а з ним розпочнеться нова історія. Та бачив він і інше майбутнє, сповнене складнощів і викликів. Він бачив площі міст, де люди обіймали одне одного, святкуючи мир. Він бачив вулиці, на яких знову лунав дитячий сміх. Бачив країну, що підіймалася з руїн, відбудовувалася і зростала. Але також він бачив сльози тих, хто втратив найдорожче. Він знав, пам'ять про загиблих житиме в кожному камені, в кожному серці. Та попри весь біль, Україна стане сильнішою. Він бачив нове покоління, яке більше не знатиме страху. І хоча шлях буде нелегким, він буде вільним. Це буде початок нової доби. І коли останній постріл розчиниться в тиші, Україна зробить свій перший подих у новому майбутньому.